Що для нас означає хрест? Роздуми над Словом Божим на свято Воздвиження Всечесного Хреста. Того часу Ісус сказав Никодиму: «Ніхто не підіймався на небо, тільки той, хто зійшов з неба, Син людський. Як Мойсей підняв змія в пустелі, так має бути піднятий Син людський, щоб кожний, хто вірить, у ньому мав вічне життя. Аж так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожний, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. Адже не послав Бог Сина у світ, щоб судити світ, але щоби світ був спасенний через нього. Хто вірить у нього, того не судять, а хто не вірить, той уже осуджений, бо не повірив в ім'я єдинородного Божого Сина. Це і є суд, що світло прийшло у світ, але люди полюбили темряву більше, ніж світло, бо погані були їхні діла. Адже кожний, хто чинить зло, ненавидить світло і не приходить до світла, щоби не виявилися його вчинки. А хто чинить правду, той іде до світла, щоби його діла стали явними, бо зроблені вони в Богові. Сьогоднішнє свято пригадує подію знайдення Хреста Господнього, що його, за певними даними, які вже досить важко перевірити, віднайшла свята Олена, мати імператора Костянтина. Це свято пригадує нам, чим для нас, християн, є Господній хрест. Як пише святий апостол Павло, юдеї вимагають чудес, а греки шукають мудрості. Ми ж проповідуємо розп'ятого Христа. Для юдеїв це спокуса, а для греків безумство. А саме для покликаних, і юдеїв, і греків, Христа, Божу силу і Божу премудрість. Хрест з одного боку є символом приниження людини. Все людське страждання, все моральне чи фізичне зло, від якого страждає людина, є наслідком гріха. Наші гріхи Ісус Христос приймає на себе і як агнець Божий заносить їх на Голгофу, щоби через приниження і смерть на хресті звільнити нас від приниження гріха.
Жертва Ісуса Христа перетворила це ганебне знаряддя катування і смерті на символ Божої любові до людини. Аж так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожний, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. Коли ми дивимось на хрест Господній, то згадуємо таємницю та ціну нашого відкуплення і велику Божу любов. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.